Шановні читачі, 31 жовтня виходить новий номер вашої улюбленої газети. Що ви знайдете на її шпальтах? Ексклюзивне інтерв'ю з Валентиною Нечволод, жінкою, яка попри війну та втрату дому відкрила у Харкові жіночий простір для переселенок. Історія, що надихає та дає віру в майбутнє. Також дізнаєтеся, як підготуватися до виходу на пенсію, щоб уникнути клопотів із документами. А ще корисна інформація про нові офіси, зроблено в Україні, що відкрились на Дніпропетровщині і де можна отримати підтримку для бізнесу. Мобілізація – нові правила та важливі зміни у законодавстві. У рубриці «Відомі люди» читайте про Михайла Бойчука, художника, який створив унікальний український стиль, відомий як бойчукізм, та заснував школу монументального мистецтва. Також у номері є статті про здоров'я, як уникнути інсульту, зберегти зір і чому регулярні огляди важливі. Домашній затишок, традиційні українські страви у сучасній інтерпретації, готуємо смачно та з любов'ю. Нагадуємо, що вже триває передплата на 2025 рік. Купуйте новий номер «Вістей Придніпров'я» у місцях продажу преси. «Вісті Придніпров'я» – ваш надійний інформаційний компас.